Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Сьогодні ми розповімо вам про одне з найбільш цікавих і захоплюючих занять – автомоделювання. А завітали ми до Владислава Колтанюка та Вадима Катерняка. До речі, Владислав Колтанюк є кандидатом у майстри з автомодельного спорту.
Насамперед привели друзі. Ми разом з ними ходимо ще по цей день. Привели десь, наверно, в років сім я вже ходив сюди. Починав з простого, з поклейки машин, ну так далі і продовжував ходити. Стало цікаво, почав займатися. Ми займаємося автомодельним спортом, у нас от є два види. Це копії і скоростні моделі. Копії робляться, от ми їх робимо своїми руками, не купляємо нічого з підручних засобів, які тільки попадаються. Буває, деякі купляємо. Копії ми робимо один в один до оригіналу. Потрібно, ну, нам на соревнованнях це якби велику роль грає. Ми приходимо, ми показуємо, чим, що ми досягли, що ми зробили в моделі. Є певні чертежі, по яким повинна модель співсоответствувати. По ним ми робимо. Все має бути точно один в один, як кожна відстань має бути така ж сама, ну, така ж, така ж сама, як і на оригіналі. Вона зроблена вкрай рівно до того, що навіть от протектор на колесах такий, як на машині. Все один в один. Вони йдуть вже, ці моделі, на двигуну внутрішнього згорання. От він сам знаходиться ззаду, як і повинно бути в машині Porsche. Де спереді йде бак. Біля бака знаходиться свічка, ой, акумулятор для того, щоб тут на моторі стоїть свічка накалу, щоб, ну, давати заряд. Двигун тут стоїть два і п'ять кубика. Ну, це йому дозволяє розганяти скорость около, ну, вона в тому році проїхала сто двадцять кілометрів. Це непоганий результат. Ну, саме тяжкіше ну, робиться це е, корпус сам. Він робиться з жесті. Ну, купляємо на базарі жесть, вигинаємо під, під, під форму, потім красимо його, шпаклюємо. Для нас починається з того, що ми купляємо мотор. Спочатку ми купляємо мотор, а потім вже думаємо, що ми будемо з нього робити. Ну, в даному випадку ми купили мотор, вирішили зробити Porsche. Ну, для цієї машини ми роки два потратили, щоб довести її до ладу, щоб було все добре.
Середина теж, сідушки там є, все є, як і повинно бути в оригіналі.
Автомоделювання – одне з найбільш цікавих і захоплюючих занять. Суть його полягає в складанні діючих моделей автомобілів. Автомоделізм – це особлива філософія життя. Деякі автомоделісти воліють просто виготовляти моделі транспортних засобів, отримуючи задоволення від самого процесу збірки. Хтось колекціонувати масштабні моделі, а деякі брати участь у змаганнях. Зрозуміло, що автомоделізм – це не так просто, як здається на перший погляд. Для створення складних радіокерованих моделей необхідно володіти чималими знаннями.
Важко, але зможе кожен, просто треба мати терпіння. Воно не з першого разу все виходить. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть, з днем, день за днем, воно потрошки починає виходити. Після перших змагань, ну, бачиш результат, бачиш, що щось зміг, щось виконав. І починаєш її удосконалювати, щоб на наступні змагання показати себе якомога краще.
Автомобіль, призначений для перевезення пасажирів і вантажів, спочатку розглядався як механізований варіант кінної упряжки. Самохідні екіпажі різних систем і конструкцій розроблялися багатьма винахідниками ще в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Особливо цікаві винаходи були зроблені в Росії.
Починалося все з п'ятого класу. Мене сюди привів мій друг. Ми з ним спочатку він мене сюди привів подивитися, що тут, як тут. Мені сподобалося, я вже почав займатися. Почав я все з бумажних машинок і потім перейшов на дерев'яні. Третій рік займаюся. Мені тут дуже подобається. Ну, і планую надальше тут займатися. Це, наприклад, сама перша машинка, яка використовувалася на отаких моторах. Це мотори внутрішнього згорання. Вот. Це бак. Сюди заливається бензин. Вот. Вот. Це трубка. Ця трубка називається кембрік, з якого з бака потрапляє у, у, у мотор паливо. Ну, от тут шестерні, це ігла, вона використовується для того, щоб додати для мотора, для машини більші, менші обороти. От, це шестерні, при яких робить мотор і вони розкручуються. Так, це кордова планка, до якої чіпляється така шайбочка, і вона заводиться, запускається, їздить по кругу.
Перший автомобіль не тільки в Україні, а й в Російській імперії з'явився в Одесі. Його власником в тисяча вісімсот дев'яносто першому році став видавець і редактор «Одеського листка» Василь Васильович Навроцький, прихильник прогресу, який славився своєю демократичністю. З чергової поїздки до Франції Навроцький привіз небачений екіпаж.
Це не літачок, це аеромобіль. Аеромобіль. Він з корпус зроблений в нього з текстоліта. Вот, вінт. Це вінт пластмасовий. Він крутиться, создає, ну, це мотор, це кордова планка. Оскільки я тут так казав, що чіпляється шайбочка, тут так само чіпляється шайбочка. Він запускається і десь кілометрів тридцять двадцять п'ять. Вот. От така. Тут на все, все, все зроблено на маленьких подшипниках.
Юнаки досягли значних успіхів у автомодельному спорті. Пишаються ними не лише батьки та друзі, а й в першу чергу їхній керівник. Штевко Михайло Семенович, керівник автомодельного гуртка, сорок п'ять років життя віддав улюбленій справі. Саме йому хлопці завдячують своїми досягненнями.
Цей гурток був зроб... зібраний, чи як вірніше сказати, заснований десь сорок сьомий сорок восьмий рік. Не знаю, хто був його першим керівником цього гуртка, але знаю, що якісь роки при радянській владі наші учні навіть участвували в всесоюзних змаганнях, їздили в Москву. Зараз таких змагань масштабних немає. Але гурток на теренах нашої України продовжує своє життя. Я в цьому гуртку працюю сорок п'ятий рік, вже пішов. За цей час вийшло не одно покоління. У мене вже є такі, що вже приходять внуки моїх учнів до мене на гурток. <clears throat> Ну, оскільки вам сказали, що гурток має, не має свого кордодрома, був у Хмельницькому кордодром, але він зараз в занедбаному такому стані, щоб його відремонтувати, майже це неможливо. І тим паче, що він не, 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 не відноситься до нас, він відноситься до іншої, до іншої організації. <clears throat> От. Того тренувань, як таких масштабних, ми проводити не можемо. Ми, у нас є один день, коли ми приїжджаємо на змагання, от тоді ми запускаємо свої моделі, приводимо їх ну, належний вигляд, щоб вони мали, тому що кожна модель, крім того, що вона ще змагається з копій, то вона ще проходить огляд. Огляд і е, кожній моделі дають оцінку, що як там, де, що зроблено.
Зараз гурток на останнє, на предостаннє змагання це був чемпіонат України. Ми були другі серед областей України. На останніх змаганнях на Кубок України ми треті. Ну, а то, що ви бачили, що у нас є і переможці, і кубки, і, і срібло, і золото. Ну, це їхнє досягнення. Тому що більше, більше здоров'я вони вкладають в це все, чим вкладаю я. Я тільки керую, от, як керівник.
Для більшості сучасних жителів власний автомобіль давно вже перестав бути розкішшю, а став простим засобом для пересування. Автівка – це машина, з якою у своєму повсякденному житті людина має справу найчастіше. Це не просто засіб пересування, а й гарантія успіху та процвітання. Але як і будь-яка техніка, машина вимагає ретельного догляду. Автомобіль відчуває турботу свого власника і відповідає надійною роботою механізму.